Хто ми такі, аби вирішувати, що на часі, а що ні? Тому жодних тем табу, окрім, звісно, роботи протиповітряної оборони. Мене звати Ірина Філоненко, і я пропоную поговорити про те, чому міські та селищні ради, їх виконавчі комітети, а також військові адміністрації вимушені ухвалювати звернення до Кабінету міністрів України про забезпечення компенсації з різниці в тарифах підприємствам теплокомуненерго для можливості їх підготовки до зими. До розмови я запросила начальника Малинівської військової селищної адміністрації Чугуївського району Харківської області Миколу Семер'янова. Микола Івановичу, як виникла ця проблема і чому виникла потреба аж у зверненні до Кабінету міністрів України?
Тому що в наступний час люди, які не мають роботи, люди, які знаходяться на територіях, які були раніше окуповані, я думаю, що держава повинна відноситися до підняття тарифів до різних територій по-різному. Тому у нас є проблеми, да, це я розумію державу, то що і комунальні підприємства, які використовуються електроенергією, вони також не можуть платити на сьогоднішній день повну суму тих затрат, які вони кожен місяць получають. Тому дві справи тут є. Одна така, що як це відноситься до комунальних підприємств, то це як-то підтримує їх, що вони можуть потім. А якщо це до населення йде, то це як-то не так.
Тобто собівартість послуг на тепло, на гарячу воду вища, аніж тариф для населення. Я правильно вас зрозуміла?
Так. Нам заперечують повишати тарифи органам місцевого самоврядування, або якщо все військовим адміністраціям, але ж ми як-то повинні виживати в це скрутний час. І потім ми становимося перед фактом, що якщо у нас буде опалювальний сезон і в нас є долги, дадуть нам газ, дадуть нам воду, дадуть нам каналізацію, це дуже ми під питанням. І тому ми підписали таку Тому що, ну.
От підприємство у Малинівці, яке надає послуги з опалення, і я правильно розумію, що ще й з гарячої води, так?
Так.
Настільки воно крупне, це підприємство?
Ну, у нас нема багато таких.
Не настільки крупне, щоб бути ліцензіатом НКРЕКП, так?
Так, у нас, дивіться, у нас нема багатоповерхових домівок, але є в нас їх 18. І на сьогоднішній день ми в тому році ввійшли в опалювальний сезон з долгом 3 мільйона 800 тисяч. Ми розуміємо, що люди не спроможні платити за тепло в цей час. Да, є субсидії, є і льготи, але це то населення, яке залишилось на території нашої громади, ну, де-то 50%, може 60%, я так не можу сказати зараз, яке не в змозі платити ті тарифи. Тому ми зараз думаємо, як нам почати опалювальний сезон.
Тобто настільки все серйозно, 3 мільйони 800, оце з таким боргом підприємство завершило опалювальний сезон, так, нинішній?
Ні, це було на початку того, а зараз у нас ще додавалось 1 600 000. Тому ми розуміємо, що це буде складно нам, щоб працювали наші котельні восени. Ну, ми...
Тобто у громади немає ні коштів, ні, і навіть якби вони були, то немає механізму, да, як покрити борги оці комунального підприємства, так?
Є механізм, але він, якщо ви мене порозумієте, дивіться, є будівлі в нас, які, ну, вони одноетажки, да, це називається приватна будівля, і є многоетажки. Нам спрашують мешканці приватних будинків, а чим ми відрізняємося від того населення, яке живе в багатоповерхових? Ми ж так же населення, так компенсуйте нам цю услугу. Як ви можете розділяти ті, які живуть в багатоповерхових, які раніше отримали ці квартири безоплатно, а ми їх побудували, і там у вас є дотація, там ви... Ну, ми роз'ясняємо населенню, що, розумієте, у вас є можливість там дровами протопити, є й інші які-то, а тут взагалі нема такої можливості, то у нас нема виходу, а ми готуємося до опалювального сезону, і я думаю, своєчасно буде подано тепло до наших домівок багатоповерхових.
Микола Іванович, от ви сказали, що за умови наявності коштів є механізм, як позбавити підприємство, яке надає послуги з централізованого опалення і гарячого водопостачання, боргів, які накопилися, от це близько 5 мільйонів гривень оцих. Які це механізми, Микола Івановичу?
Так, ви правильно порахували. Механізми такі, що Кожен місяць треба заплатити 20% подоходного налогу. І ми розуміємо, що це комунальне підприємство не зможе, тому дотируємо ми це комунальне підприємство, щоб вони, то, що за газ, ну.
Ви якоюсь субвенцією проводите гроші туди, так?
Так. Нам держава дала в началі року, 23-го року дала субвенцію, і ми зараз виживаємо. Ми не живемо, ми виживаємо, ми не можемо планувати там інші якісь плани по благоустрою населення. Але ж нам допомагає зараз наш районний центр зайнятості, який нам дав можливість наняти людей. Раніше було це 50 на 50, 50 місцевий бюджет, 50 це бюджет районного центру зайнятості. Зараз вони оплачують повністю 100%. Люди працюють, ми вилізли з бур'янів, посадили навіть квіти і так далі. Але ж це не все, що ми хочемо. Це.
Микола Івановичу, от ви рахували нинішній тариф і економічно обґрунтований. Яка різниця між цими двома цифрами для населення?
Ну, якщо брати на увазі електроенергію, я думаю, це дуже високий тариф. 2 гривні 64 – це, ну, для населення, якщо пенсіонери наші отримують пенсію 2,5 там, до 3 тисяч, а ми розуміємо, що на наступний час у нас повисились на продукти на 20-30% на основні продукти, то ми рахуємо це і думаємо, що як же людина вижити, якщо піти на купити для того ж борщу тут морковку, ту капусту, ту цибулю, ну, а потім заплатити ще й комунальні послуги. Ми враховуємо це і знаємо, що комунальне підприємство не виживе без нашої дотації. Тому, як би там не було, але в нас опалювальний сезон почнеться своєчасно. Ну, а там будемо.
Ну, бо іншого виходу немає, так. Микола Івановичу, от щодо звернення оцього до Кабінету міністрів щодо компенсації різниці в тарифах, про що там йдеться?
Ну, дивіться, у нас на кінці 22-го року ми теж надали документи по різниці в тарифах, і ми очікували, що воно прийде, але ж воно не прийшло. Тепер нам сказали, от в кінці травня ми опять порахували різницю в тарифах, подали до Кабінету міністрів, але ж дотації нема. Ми розуміємо, що нема таких коштів в державному бюджеті, але ж нам ніхто не може пояснити, як нам далі виживати. Нам Ну, повисити тарифи на електроенергію і сказати потім, а далі що буде? Ми враховуємо це, але ж, <laughs> ну, громадам тяжко, не тільки Малинівській, це і от в Чугуївському районі я спілкувався зі своїми колегами, це і Слобожанська громада, і Зміївська, і Волчанська. Волчанська там в наступний час дуже, дуже гарячо, але ж, ну, я їх теж розумію, як вони мене. Якщо б нам погасили тарифи, різницю в тарифах, ми б, звісно, зайшли б, мабуть, там з мінімальним боргом в опалювальному сезоні наступному, який буде в 2023 році. І ми б могли як-то розраховувати, що ми виживемо. Але ж ми, якщо ми накопимо ще за цей рік іще долги, то я не розумію, як їх погасити потім.
Микола Іванович, я правильно розумію, що йдеться от щодо прийдешнього опалювального сезону, треба вже зараз гроші для того, щоб котельні відремонтувати, для того, щоб...
Так, у нас на одній із котелень закупили зараз ми за счет державної субвенції котел, вже поміняли, ми його встановили. К опалювальному сезону ми готові, але ж ці борги нам можуть сказати, або ви заплатіть, і ми вам не включимо газ. Але ж другого варіанту не буде, я не знаю, якщо нам включать з боргами 22-го року, то дай Бог, щоб це воно було.
Слухайте, але ж газ для опалювального сезону це, да, це велика частка, там великий відсоток, звісно. Але ось для бізнесу і для юридичних споживачів підняли вдвічі максимальну вартість електроенергії в нічний час, і в денний час, і в максимальне навантаження. Це ж теж великий відсоток витрат підприємства, яке подає тепло в оселі людей.
По бізнесу я можу прокоментувати. Не знаю, держава повинна розуміти, якщо такий тариф буде для бізнесу, буде такі їхні, що вони виробляють, це теж буде для населення, такі ж буде і в вартості повиситься ті.
Ну, все підвищиться, так.
Так, і хліб, і доставка хліба, і я не кажу вже там, що випускає бізнес, я маю в виду, якщо це брати наших фермерів, то це, ну, також, ну, надо, якщо зібрали урожай, його треба висушити, висушити це електроенергія, це, ну, це також, ну,
Микола Івановичу, ви знаєте, от я сама собі так думаю, з вами говорю, але ж це якесь замкнене коло виходить зараз.
є таке, да, ви розумієте дуже правильно. Як з цього кола вийти, нам ніхто не каже, розумієте? Мені б хотілося, щоб нам пояснив хоч Кабмін, хоч взагалі там держава.
Що як, я ще б хотів, знаєте, що увагу свою
Будь ласка, так.
в годи війни до кожної області повинні підходити ну, со своєї якої-то.
Диференційовано, так.
Да, диференційовано, так. Але ж цього нема. Ну, якщо тут в області, от, наш Чугуївський район пробуває до сих пор під обстрілами, то ну давайте ж, там же там Полтавська область, там є, далі йдуть області, які вони цього не відчувають. Цього. У нас ще є землі, які не розмініровані, є землі, на яких ніхто не садив і ніхто не буде вибирати, тому що не вистачає можливості в державі ні в саперах, ні в техніці. Ну, ми повинні розуміти, що ж повишати тариф для тої області, як вона взагалі там посіяла, може, на 50%, 40% земель. Ну, це так.
І з іншого боку, якщо не платити за цю послугу, послуга відсутня, не буде як її надавати, знову ж таки, так як ви там на початку говорили, да, приватний сектор, десь у дядька в дворі можна поставити якусь грубку, чи котел, чи буржуйку дровами топить.
Так, може, буржуйку, ви розумієте, буржуйку можемо поставити, і ми.
Так, але в багатоповерхівці ж цього не зробиш, це ж і система зневоднення, і це ж збитки на майбутнє, правильно я розумію?
Дуже правильно ви кажете. Справа в тому, що та протипожежної безпеки ми не можемо встановлювати буржуйки в багатоповерхових домівках, але ж ну, ми шукаємо варіанти, можливо, перевести на індивідуальне опалення, але ж це треба, це гроші, це термін, це треба переложити газову трубу, тому що вона надає газ тільки для приготовки їди, а вона не розчитана для того. А там ще і ГРП, чи воно дозволить це витримати той тиск, який, якщо ми поставимо. У нас недавно була нарада, і на Ісхарі є проблема така, що там не працює. І там також не дає дозволів на те, щоб встановлювати окремо яке-то опалення, ну, тому що не розраховують, що якщо на першому етажі включать котел, то на п'ятому поверсі не буде газу для приготовлення їжі. Оце такі.
Ну, ситуація насправді дуже серйозна. Вона, коли от ми з вами почали говорити, і тепер виявилось в процесі розмови, що ситуація настільки серйозна, що треба край щось робити з цим. От ви підписали оце звернення, да, від Малинівки до Кабінету міністрів. Яких конкретно заходів ви від уряду чекаєте? Чи ви нічого вже не чекаєте?
Ні, ну ми б хотіли, щоб нам хтось відповів, як нам пережити зиму, тому що любу зиму, навіть до війни, це було відповідальність перед людьми, щоб воно температура була комфортна, була до вимог, санітарних вимог. Але ж ми на сьогоднішній день не знаємо, якщо прийде і скаже, заплатіть нам ті борги, які ми на сьогоднішній день задолжали газовій компанії, то ми не заплатимо. Я потім я не знаю, що робити з багатоповерховими домівками. Але ж ми хотіли, щоб нам розказали, що от.
Микола Івановичу, скажіть, будь ласка, Малинівка від орків настільки постраждала?
Ну, і саме більше постраждало це населений пункт Мосьпаново. Взагалі по громаді 392 домівки постраждало, зруйновано. Так, школа в Мосьпаново постраждала, там було 3 прильоти, будинку культури взагалі нема в Мосьпаново. Школа постраждала в Старій Гнилиці, у нас 2 ліцеї постраждало також від прильотів. Скажу так, 13 загиблих гражданських, цивільних, 16 поранених, 8 військових загиблих. Це по громаді. 3 неділі назад опять прилетіло, але ж, слава Богу, без жертв.
Ну, тобто для відбудови треба гроші і треба менеджерські рішення такі нетривіальні, б я сказала, бо за нинішніх умов куди не кинь, скрізь клин, скрізь треба. І ви сказали, що у вас і сільськогосподарські землі заміновані, так?
Так, у нас є багато. Люди просять будівельні матеріали, але ж на сьогоднішній день вчора тільки завезли, дякуємо ми обласної військової адміністрації, 50 кубов доски. Більш всього ми віддамо це на Мосьпаново, потім на Стару Гнилицю, потім на Малинівку. Ну, ми працюємо з волонтерами, і нам дуже допомагає Міжнародний Червоний Крест і ПРООН. Ну, багато, багато є, але ж цього не вистачає. Ну, ми намагаємося, але ж не можемо задовольнити. Ми хочемо одно, щоб до зими люди, які звертаються сюди до себе додому, щоб вони як-то перезимували. А є такі домівки, що там нема криші, там нема стін, там нема, ну, так.
Микола Івановичу, я правильно розумію, що ви, як і інші керівники в громадах, ви не вимагаєте від уряду грошей, бо розумієте, що в країні війна і гроші потрібно набагато куди спрямувати на яку мету. Ви просите якогось алгоритму дій, відстрочки боргів, чи як це виглядає?
Ми просимо, якщо держава повисила тарифи, і вона каже, що ми витримаємо, ми цього не витримаємо. Ми просимо, якщо ви повисили тарифи, дайте яку-то льготу для комунальних підприємств, які надають там тепло, воду, каналізацію і інші услуги. Ну, дайте які-то льготи. Ну, розумієте, там, де вони працювали, от я ж кажу, в інших областях, ну, вони працювали в тому режимі, в якому працювали. Тут у нас були прильоти, тут у нас пошкоджили очисні споруди, там немає взагалі.
Тобто йдеться навіть про екологію тут разом. Якщо очисні споруди пошкоджені, то це ще й екологічна майже катастрофа техногенна.
Так. Ну, на це ж треба, ну, не тільки, що ми там що своїми руками можемо зробити, там треба дійсно вкладувати кошти. Ну, і ми б хотіли б почути наш кабінет, нашу державу, як бути, як жити далі. І це для нас, тому ми такого підтримали пропозицію до Кабінету міністрів, щоб вони нам довели, ну, або алгоритм, або якісь інші пропозиції. То, ну,
Може, якась відстрочка по виплаті оцих боргів із подальшою реструктуризацією влаштувало б громади таке рішення, скажімо?
Воно влаштувало, але ж вони, я хочу те одного. Якщо ця відстрочка буде, потім ми будемо їх платити чи не будемо. Буде ли це налогова там накручувати, якщо борг є, а там місяць не заплатив, ще 10%, місяць не заплатив, і ще 10%. І ми розуміємо, що це, ви правильно сказали, це замкнуте коло, що ми не можемо його ніколи не замкнути. А якщо вона скаже, ви працюйте, ми потім оце зробимо, потім ви оце зробите, потім оце. І, а як же я кожен день нарада у мене, мені задають питання, я на їх не можу відповісти. І, ну, але ми живемо, ми боремося, ми переможемо, я скажу так.
<laughs> Це навіть не викликає сумніву. Микола Іванович, от ви сказали, що якби так центральна влада, там уряд сказали, що ви оце зробіть, а ми вам потім оце. Ви б повірили як керівник?
Я оптиміст по характеру, мені б хотілося, щоб це було.
<laughs> Ні, я просто з досвіду, я давно вже живу і думаю, з досвіду, ну ніколи ще такого не було, щоб уряд щось пообіцяв і виконав, <laughs> як ви вважаєте?
Це хотілося б, ну але ж ну, не знаємо, як уряд там скаже.
Віримо в майбутнє і тримає.
Але в будь-якому випадку шляхи розв'язання цієї проблеми треба шукати і шукати край, бо вже ось липень на порозі.
Так, я ж кажу, що ми готуємося к опалювальному сезону, це для нас саме головне. У нас дороги взагалі просять ремонту, але ж нема грошей в державі, дороги не наші, дороги Харківщини, ну, але ж є проблеми по дорогам. Це взагалі у нас в Старій Гнилиці їде один раз на тиждень автобус. І як людям пояснити, що підрядчик каже, я їздив 3 рази на тиждень, і він приїхав у мене через 2 місяці, і я його должен на ремонт поставити, а мені нічим замінити його. Ну, то тоді тримайтесь, люди, каже, я один раз на тиждень, це в Старій Гнилиці.
Слухайте, Микола Івановичу, ви не знаєте, за що хапатися в першу чергу, так?
Ні, знаємо, ні, так ми не можемо. Ми знаємо, що люди повинні накормлені. У нас ще є гуманітарка, не в тому обсязі, в якому вона була раніше, але ж це в першу чергу. Друге, що освіта працює, медицина працює, комунальні послуги надаються в тому обсязі, як, ну, скажу так, як надавались до війни, але ж є проблеми. Того ми звернулись до Кабміна, що це будуть проблеми не сьогодні, будуть завтра, вони і на сьогоднішній день, звісно, є, але так ми будуємо майбутнє, тому ми сьогодні думаємо, як буде через 3-4 місяці, і через півроку.
Слухайте, ваша впевненість і от те, як ви говорите про те, що ви вже зробили і що ви робите, правда надихає. І особисто я вірю, що в громади все вдасться і все буде добре.
Да, ми так <laughs> також. Ми, звісно, мріємо, ми живемо сьогоднішнім днем, але ж воно буде скоро, і ми в це віримо.
Хай так і буде. Я вам дякую, Микола Івановичу, за розмову.
Дякую вам, що ви мені перезвонили. Да, я скажу, що от ви допомагаєте громадам, знаєте, ви освітлюєте ті наші проблеми. У нас рік і 2 місяці не було світла в Моспаново. Це жах, звісно, було, але ж люди требували від нас то, що неможливо, тому що не було техніки розмінірування. У нас вже 2 місяці там є світло, люди з водою, люди повертаються, люди посадили огороди, і це життя. Це життя, і ми бачимо, що воно, це село зажило, ну, тобто живе. І це радість на душі, це більше, ніж радість.
Це справді так. Дякую вам, Микола Івановичу, дуже дякую.
Да, дякую вам. До зустрічі.
До побачення.